До вашої уваги комплект постільної білизни. Ось такий лот триста дев'яносто дві гривні за одиницю. Всього в лоті у нас шість штук. Лот, загальна вартість дві тисячі триста п'ятдесят гривень. Показую, що є в лоті. Є, е, напівковдра, є простирадло, є наволочка. По розмірам підковдра сто тридцять п'ять на два, наволочка йде вісімдесят на вісімдесят і простинка на резиночці дев'яносто на два. Е, показую по кольорам. По простирадлам є сіренькі, є білі, є темно-сині. По півковдрам та наволочкам є ось такого плану комплект, показую звідси наволочку. Тут поєднання бавовни та сатину, показую застібку. Ось дивіться, наволочка прекрасного справді орнаменту. Е, застібка тут іде у нас молнія. Все якісно дуже зроблено. Далі ще у нас є простирадла та наволочки. Ось такі з листочками, більш орнамент спокійненький і взагалі класика сіренька клітинка. Нагадую, по вартості у нас триста дев'яносто дві гривні за одиницю. Для замовлення, будь ласка, зв'язуйтеся з нашими менеджерами.